Чи буде в'язальницям колись достатньо пряжі? Напевно, ні. Ми завжди знайдемо ту, якої в нас немає, яку ми хочемо придбати. Тому в мене сьогодні розпаковка. Я отримала посилочку від Candy-yarn. Я замовляла в них пряжу шкарпеткову. Відправка була за їх рахунок Укрпоштою. Зараз розпакую, покажу, що я замовила. Так, і в мене тут прийшло шкарпеткова пряжа Alize Superwash Artisan. Такий цікавий колір. Мені сподобався, сподобалася бірюза така. Так, характеристики такі ж самі, як Комфорт. Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. На упаковці показані вироби, які можна з них виготовляти. Знов шапки. Я не розумію тільки, як то можна шапку з шкарпеткової пряжі. Бабусіни квадрати. Ну, шапки, шарфи. Так, наступна. А, для мене взагалі новенька. Я такої фірми ніколи не купувала. Я взагалі не фахівець з моточної пряжі. Взяла на пробу Premium Yarn Winter Color. А, На жаль, що я вже бачу, що немає зразка, як лягає. Чергується пряжа. Мені дуже подобається, коли є такі, як на попередні. Хоча б якось видно, як це буде виглядати у виробі. Так, характеристики сімдесят п'ять супервош вовна, а і двадцять п'ять поліамід. В ста грамах сто десять метрів. Турція. Ну, не пробувала, спробую. Завжди є а, якийсь такий стимул спробувати. Так, далі в мене цей ж а, Premium Yarn Winter, але вже не колор, а однокольорові. Так вона доволі приємна. І це теж вона. Як вам кольори? Я люблю все таке яскраве. Будуть такі яскраві, цікаві шкарпетки. Так, і ще такої ж фірми, такої ж якості, але це на шкарпетки моєму чоловікові військовому. Так, і ще я накопала на сайті Candy-yarn за знижкою ось таку Фібра Натура, Інка, Superwash Wool, сто відсотків. Не знаю, що я з цього зв'яжу. Колір рожевий, стайл Барбі. Так що я, я подумаю, я хотіла, можливо, на одяг песика на продаж, а можливо, на якусь шапку. Я думаю, що, може, одного й вистачить. Ну, я, я ще не знаю. Не знаю, що я з цього зв'яжу. Так, і ще в нас тут Чек. Картка така, рекламна пропозиція. Та смаколики. Дякую велике я Candy-yarn за смаколики і маркерочок. Такий смайлик. Дякую. Ну, ось і все. Можливо, вам це буде в нагоді, і ви будете знати, де можна замовити. Ціни ось, до речі, на пряжу. Я забула саме головне. У мене тут має бути блокатор для шкарпеток. Дуня. Дістаємо. Та-да-дам! Та-да-дам! Саме через нього я і замовляла. Точніше, я хотіла замовити а, такі, як вішачки, але мені потрібен був розмір сорок сорок один, а його не було в наявності. Тому я замовила один ось такий фірмовий. Спробую, що це таке, воно не тримається, вони там на своєму, на своїй сторінці пояснюють, що це треба прошивати нитками. Тобто кожен розмір, якщо ти хочеш там заблокувати, тобі треба переносити і перезакріплювати, щоб трималося, бо так воно не тримається взагалі. Входить і виходить, і проходить мимо. Так. І ось по розрахунку у нас вийшло Alize Superwash Artisan сто дев'ять дев'яносто дев'ять, блокатор сто шістдесят один дев'яносто дев'ять, Фібра Натури вісімдесят сім дев'яносто дев'ять за сто грам. Це взагалі так, дуже так нормально. Потім Premium Yarn Winter. Ну, тобто весь Premium Yarn однотонний дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять та Premium Colors такий ось сто дев'ять дев'яносто дев'ять. Можливо, комусь потрібно. Ну, такі ціни. Можливо, хтось знає, де дешевше. Діліться. Дуже цікаво. Сподіваюсь, що була вам в нагоді, і ви до мене повернетесь. З вами була Вікторія Півторак.